Е, Здравствуйте, здравствуйте, здравствуйте. Ми зібрали перший двигун. Розібрали, перебрали, зібрали. Сьогодні будемо запускати. Пам-парам-пам-пам-пам-пам. Зараз будемо ставити движун. Движун цей, цей два літра, який я перебрав. От сюди. Поставимо. Будемо пробувати диркати. О, поставили мотора. Пройшло десь часа два, може три. Ставили мотора, пробуємо заводити. Завелось. Масло в коробці є, не завтикали. То дерчить, тут заводиться, не гуде. Ха-ха, перший мотор собран. Сейчас все будет.